Ти в Україні людина, коли особа вважається належним чином оповіщена чи вручена повістка. Наприклад, належним підтвердженням оповіщення є у разі вручення повістки. Отже, запиши, будь ласка, це особистий підпис про отримання повістки, також відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом. Наступне – це відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, тобто, наприклад, Укрпоштою, це буде день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією, та або документами від поштового оператора, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, наприклад, на Укрпошті, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, повідомленою цією особою територіальному центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних. Також на Укрпошті вважається день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відрядження чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. Треба допомога? Тоді шукай сайт «Інтереси Легітімес» від Маргарити Акуліної і замовляй послугу по Україні і Іспанії.